Оно, наглядай за ними одним оком. Це все-таки може бути частина плану Джанджі.
Зрозумів.
Чув, що вони про нас сказали?
Так, ми допомагаємо колу життя.
Так приємно це знати. А, а що це за коло життя?
Я навіть не знаю. Та якщо це багато недоїдків, мені подобається.
Що це? А пана!
Що там, Оно?
Знову ці гієни.
Ні! Зграя антилоп мчить по скелястій рівнині.
Веди нас, Оно! Землі прайду від біди
Захищають вартові!
Отак, хлопці! Ще зовсім трохи! До антилоп іклом дістати! Гей, ви даєте йому текти! Ви що, забули план?
Може, ти забув?
Звісно, не забув. Е, здається.
Слухай ще раз. Отже, наш план. Ой-ой.
Хлопці, що ви ро...
Оно, ти бачив, чому вони зірвалися?
Не бачив.
Неважливо, я вже знаю. Біжімо, треба зупинити і втихомирити зграю.
Прекрасно! Вартові знову зіпсували нам план.
Ні, все йде як по маслу.
Справді? І в якому це плані перемагає варта?
Джанджа не перемагає, а якраз робить саме те, що нам і потрібно.
Ти взагалі слухав, коли ми все пояснювали?
Ясна річ, ви говорили про каміння, листя і... Е, е, решту.
Ми налякали зграю антилоп, щоб вартові погналися за ними.
Ну, а ми тим часом будемо полювати на дещо смачніше.
У геть протилежному напрямку.
То на обід у нас не антилопи? Ні. Але я люблю антилоп.
Це наш обід.
Орикси? Теж непогано.
Вперед, йолопе.
Е, о, що ти сказав?
Ой, вибач. Бос.
Так, краще. Я... Гей, чекайте мене! Я ваш ватажок, забули?
Заспокойтесь, не панікуйте. Вартові вам допоможуть.
Так. Допоможеш з чим?
Гарне питання, малий. Я не бачив, щоб за ними хтось гнався.
Я теж.
Кайон, ти сказав, що знаєш, хто міг посіяти паніку.
Так, це наша помилка.
Що?
До чого тут ми?
Я не лякав антилоп.
Не ми посіяли паніку, але ми дозволили Чизі й Чангу лишитися на наших землях.
Думаєш, це вони до цього причетні?
Або вони, або Джанджа. Я ще раніше вловив запах гієн. Оно, знайди Чізі й Чангу і приведи нас до них.
Зрозумів?
Що?
Ви двоє йолопів!
Джанджа! Невже це ти?
Ти прийшов по нас? Хочеш нас назад?
Жартуєте? У мене двоє новеньких, які роблять усе, що я кажу. Вони поважають мене.
Джанджа! Ти з нами?
Так, хай лишаються.
Ось про що я. Хлопці, чекайте!
Невже це було насправді?
Може, це був просто сон?
Так, так. Я тоді додивлюся сон про Джанджу.
Я також.